Сьогодні у випуску. Представники окупаційних адміністрацій та ті, хто пішов на співпрацю з росіянами, готуються до евакуації з Василівки. Шестирічний хлопчик, який випав із балкона п'ятого поверху, залишається у важкому стані. Арсенальна, Тараса Шевченка та Героїв Дніпра – назви станцій столичного метро в бліндажах бійців Запорізької ТРО. Майже вісім тисяч кілометрів Європою і Україною проїхав на своєму «Запорожці» чемпіон України з авторалі Роман Щипков. Представники окупаційних адміністрацій та ті, хто пішов на співпрацю з росіянами, готуються до евакуації з тимчасово окупованої Василівки. Про це Суспільному повідомив міський голова Сергій Каліман.
Приїхала е, ця Романіченко, е, собирала е, колаборантів е, і обговорювали план евакуації їхньої з території. Романіченко була як там, як мер міста Василівка. У них зараз панічні настрої. Це було і в этом, і в Михайлівці так само. Деякі вже навіть повиїжджали. Вони на тій території говорять, що в ближайшее время буде наступ.
Шестирічний хлопчик, який випав із балкона п'ятого поверху, залишається у важкому стані. Про це Суспільному телефоном розповів директор Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко.
Вчора була операція, трепанація черепа. Стан на сьогодні дитини важкий, знаходиться в відділенні реанімації на штучній вентиляції легенів. Медикаменти є в лікарні, допомоги не потрібно. Спрогнозувати зараз неможливо, бо стан дійсно дуже важкий.
Нагадаємо, шестирічний хлопчик випав із балкона п'ятого поверху на піддашшя магазину, котрий знаходиться на першому поверсі будинку. Сталося це п'ятнадцятого березня. Згідно з інформацією прес-служби рятувальників та поліції, діти бавились у кімнаті і хлопчик вибіг на відкритий балкон. Батьки на той час перебували вдома. У прес-службі Головного управління Нацполіції в області Суспільному повідомили, що за цим фактом порушено справу. Слідчі дії тривають.
Давайте пройдімте в бліндаж, покажемо, як ми живемо. Обережно, сходи різкі, не побийте голову.
У меня не прибрано.
Палець, не переживай. Так, ну, у нас тут всіх трошечки не прибрано, тому що ми постійно зараз ганяємо на заняття. Тут не холодно, тут не волого, спати, в принципі, комфортно. Ну і весь відпочинок майже ми проводимо тут, коли цей час у нас є.
Висота цього бліндажа близько трьох метрів. Температура в ньому плюс дванадцять градусів. Всередині можна речі сушити, зігрітися і щось собі приготувати. А також є розетки, аби заряджати гаджети, показує військовослужбовець тероборони Джонсі.
Дивіться, у нас тут є дрова, буржуйка. І, мабуть, це найефективніший метод для того, щоб зігрітися. Можна розпилити так, що ми сидимо вже як в сауні прямо. Бо зараз у нас заняття, постійно ганяємо туди-сюди, то попратися, помитися точно потрібно. Ну, засоби гігієни, навіть хай війна, ніхто не відміняв, тому пильнуємо за собою.
Всі бліндажі військових обладнані по-різному, але на вході до більшості з них назви станцій столичного метро. Захисники жартують, що скоро обладнають підземну мережу, якою можна буде пересуватися від станції до станції. Кажуть, такі назви покращують настрій і дуже практичні, бо знайти один одного стало легше. Одразу називають станцію, на якій знаходяться. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Замість радянської зірки герб України встановили на шпилі башти одного з будинків на проспекті Соборному у Запоріжжі. Ініціатива належить військовим, повідомив Суспільному директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мароко.
Замість радянської зірки з'являються українські тризуби. Тризуб, який має відношення до історії України. Тому е, робиться це і робиться правильно. Зірки треба було знімати ще тридцять років тому.
Когда была, ну, волна такая, что декоммунизация, вот тогда надо было.
Коли була хвиля декомунізації, тоді треба було і змінювати. Зараз, коли це прифронтове місто, дуже багато нерозумних людей.
Сейчас, когда это прифронтовой город, со всех сторон дураков, сколько угодно.
І коли її знімали, ви б бачили, скільки людей стояли з телефонами та знімали. І хто може гарантувати, що хтось це не відправить росіянам?
А вчера, когда ее меняли, вы бы видели, сколько людей стояли со смартфонами, фотографии, снимали.
А там не сидить якась людина, яка дуже хоче насолити нам. І враховуючи точність, мінімум два квартали під загрозою.
Ну и где гарантия, что кто-то
Я, як людина, яка народилася уже в сучасній Україні, для мене було диким те, що у двадцять першому столітті а, там була зірка радянська. Тому я дуже рада, ну, це <laughs> можна було раніше зробити. Ну, в який час такі дії, це круто.
Будинок з баштою – це архітектура в стилі сталінського ампіру або радянська неокласика, розповів запорізький краєзнавець та екскурсовод Роман Акбаш.
Це взагалі треба ж говорити, що це не окрема башта, це будинок з баштою. Вона в комплексі з будинком, який там, це будинок коксохімічного заводу, ну, побудований за, на кошти коксохімічного заводу Запорізького і для, ну, від, відповідно для робітників цього підприємства. На тій башті можна побачити абревіатуру ка ха зе, ось якраз вона, якщо хто не знав, розшифровується коксохімічний завод.
Зараз там на башті є, є дата, там, здається, сорок дев'ятий рік. І будинок, і башта являються окрасою шостого селища, і, мабуть, всього Запоріжжя. Це один з символів, можна так сказати, Запоріжжя.
Волонтер та військовий капелан з Америки допомагає розбирати завали після влучань ворожих ракет у Запоріжжі. На цьому відео Скат Собі прибирає уламки багатоповерхівки, яку другого березня зруйнувала російська ракета. Чоловік каже, дізнався, що потрібна допомога у соціальних мережах.
Я видел сразу вот на второго утром, что а, после прилета нуждаются вот в помощь здесь.
Я побачив одразу другого березня, що ось після потрапляння потребують допомоги.
А, и я приехал, и ну, у меня уже оборудование, тачка, а, грабли, лопаты.
Тут і я і приїхав. У мене вже є обладнання, тачка, граблі, лопати. Просто хотів допомагати.
И я тоже просто хотел помогать.
Написали нам, що третього, четвертого, поки тут продовжували рятувальні дії, і сказали, що їм не треба було допомагати з прибиранням завалів.
Написали нам, что на третьего, четвертого, пока еще здесь продолжали спасательные э, действия, сказали, что им не надо было им помощь.
Тому нам сказали, що їм не потрібна була після цього допомога.
А вот первый день столько был мусор, везде стекло, надо было это все очистить.
А ось той перший день стільки було сміття, всюди скло, треба було все почистити.
Скат до України переїхав вісімнадцять років тому, одружився з українкою. Разом із дружиною та шістьома дітьми жив у Василівському районі Запорізької області. Працював пастором у місцевій церкві. Після початку повномасштабної війни майже два місяці жили в окупації.
Наше посольство в Киеве, американское посольство до этого предупредило нас.
Наше посольство у Києві, американське посольство до цього попередили нас.
Они сказали, как американцы, вы должны уехать, эвакуироваться, потому что сейчас мы считаем, что будет война, вам опасно будет, как американцы.
Вони сказали, як американці ви повинні поїхати, евакуюватися, адже зараз ми вважаємо, що буде війна, це вам небезпечно буде як американцям.
Но мы просто не могли доброй совестью uh, уехать, и мы решили оставаться.
Але ми просто не могли поїхати, і ми вирішили залишитися. Ми чули вибухи навколо, в селах навколо нас, і ми зрозуміли, що зараз вже тяжко буде далі поїхати.
Мы слышали взрывы вокруг, в селах вокруг нас, и мы поняли, что это уже сейчас уже тяжело будет дальше уехать.
Супермаркети були закриті, банкомати не працювали, і людям тяжко було.
Супермаркеты были закрыты, банкоматы не работают, людям тяжело было.
Наша церква, ми організували гуманітарну допомогу, ми допомагали людям у нашому селі, годували їх.
Люди действительно, мы помогали людям в нашем селе, кормили их.
Евакуювавшись до Запоріжжя, Скат Собі продовжив допомагати українцям. Він їздить з гуманітарною допомогою у прифронтові міста та села.
У меня автобус, микроавтобус. Мы организуем а, помощь, и мы тоже привозим людям, которые в подвалах, которые нуждаются, которые еще остались в этих селах и городах.
У мене мікроавтобус. Ми організовуємо допомогу і ми привозимо людям, котрі в підвалах, котрі потребують, котрі ще залишилися в цих селах та містах, іноді цивільним людям, іноді військовим.
То есть иногда это цивильным людям, иногда это военным людям.
Крім того, Скат офіційно став військовим капеланом. Чоловік їздить на передову, зокрема у Донецьку область. Каже, підтримує українських військових та молиться з ними.
Я был и в Бахмуте, Северск, Великая Новоселка, других, возле Вугледар, такие места, где наши ребята действительно нуждаются в поддержке и, и, и духовной поддержке тоже.
Я був і в Бахмуті, Сіверську, біля Великої Новосілки, біля Вугледару. Такі місця, де наші хлопці дійсно потребують допомоги і духовної підтримки також. Вони завжди вдячні, дуже вдячні, адже їм дуже важливо.
Они всегда благодарны, очень благодарны, потому что эм, им очень важно, они понимают, что э, они в опасности и что он рядом.
Вони розуміють, що вони у небезпеці. Для них, коли є пастир, священник, віруюча людина, яка буде читати з ними Слово Боже, молитися з ними, пояснити їм, що Бог не залишив їх, Він поруч, для них це дуже велика підтримка.
И мы всегда можем взывать Богу, и Он готов услышать наши молитвы. Для них это очень большая поддержка.
Військовий капелан каже, підтримує зв'язок з бійцями, навіть коли повертається до Запоріжжя.
Один парень недавно, он еще был в Бахмуте, и он Он написал мне после этого: «Скат, молись, пожалуйста.
Один хлопець нещодавно, він ще був у Бахмуті, і він написав мені після цього: «Скат, колись, будь ласка, я думаю, якщо я хоча б до понеділка зможу вижити, тоді, можливо, все буде добре.
Я думаю, что если я хоть до понедельника могу выжить, тогда, может быть, все будет хорошо. Но я просто даже не знаю, если я до понедельника выживу». А, то есть вот такая вот такие моменты, когда
Але я просто навіть не знаю, чи я до понеділка доживу.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Роман Щипков – майстер спорту України з автомобільних перегонів. п'ятдесят років займається автомобільним спортом. Також захоплюється ретроавтівками. Минулоріч купив старий «Запорожець» ЗАЗ дев'ятсот шістдесят шість сірого кольору. Майже півроку витратив на фарбування і зборку машини, аби вона могла брати участь у європейських ралі ретроавтомобілів.
Автомобіль повністю оригінальний, за винятком тих елементів, які самі організатори вимагають, щоб були, були допрацьовані. Тобто це в першу чергу тормозна гальмовна система. По-друге, сидіння. Сидіння обов'язково должны бути з боковою підтримкою і з защитою шийних позвонков, тобто з подголовником. І ремни, паси безпеки. Це три елементи, які здесь до, змінені. Все інше, мотор, коробка і ну, шасі, самоподвеска повністю оригінальні. У нас здесь э, э, очень интересная коробка передач. У нас на сегодняшний момент передача наоборот. То есть первая, первая к себе, вторая от себя, третья, ну то есть полностью перевернутая коробка и задняя передача вперед.
Роман говорить, що захотів проїхати на своєму «Запорожці» містами Європи і нашої країни, аби продемонструвати, що Україна є, що вона бореться і обов'язково переможе.
Штурман, до речі, Рената Вільчинскайте Щипкова. Це моя донька. У нас три прапора, з якими ми проїхали Європу. Прапор України, на якому все залишали свої автографи і побажання перемоги нашої держави. По-друге, прапор Європи, Євросоюзу. Це то, до чого ми, наша мета.
Екіпаж стартував з Києва двадцять другого січня в День Соборності України. За майже два місяці марафону автомобіль власним ходом проїхав близько восьми тисяч кілометрів через кілька десятків міст Європи й України. Фініш відбувся в рідному для Романа Запоріжжі. Це місто чоловік вважає автомобільною столицею України.
Бад Гамбург, від, ну, звідки ми стартували. Потім французьке невеличке місто Валенс, де збиралися вже всі учасники.
Понятное дело, Монте-Карло. Значить, після цього в Ліоні ми, нас дуже гарно зустріли, була зустріч в Туріні. Після Туріна ми відвідали Бреше, такий знаменитий город, откуда стартує раллі Міля-Міля. Ну, а Україна, перше місто, де ми пересікли кордон, це було Берегово. І потім ми поїхали Черновці, Бар, Кам'янець-Подольськ і дальше заканчивали уже, естественно, мы заїхали в Канів, Черкаси і Дніпро, Кам'янське і Запоріжжя.
Автомарафон «Україна – це центр серця Європи» завершений. Але, як зазначає Роман Щипков, попереду реалізація іншої ідеї. На День Незалежності планується проведення великого заходу на зразок ралі Монте-Карло. Дозвіл на такий формат вже є. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.